А зараз хочу запитати, який результат може показати даний соняшник. Тобто він високий, корзинка непогана. І зараз заходить сюди комбайн і будемо косити. І в кінці цього ролика ви дізнаєтесь урожайність даного соняшнику. Гібрид тут висяний соняшнику є Саксон, гранстаростійкий гібрид, наш лідер по продажам. Тому якось так він виглядає, пишемо, коментуємо, а ми зараз будемо косити. Три гектара скосили, а вже повен камазик маємо соняшника. Так, а якщо бути точніше, скільки ми гектар скосили зараз, покажете? три шістдесят чотири, так? три шістдесят чотири гектара. І зараз ми з вами заміряємо, тобто у нас там показує три шістдесят чотири гектара, і зараз у нас бункер пустий, і хочу заміряти, скільки ж буде... Сі, за скільки ж ми накосимо повен бункер. Наскільки у вас бункер приблизно плюс-мінус?
Три чотириста.
Десь три тонни чотириста кілограм, так? Все, заходимо, косимо соняшник і дивимося, за скільки ж ми його накосимо, цей повен бункер зараз. Повненький бункер накосили. Йо-моє. За скільки, скажете, будь ласочка? чотири вісімдесят вісім, так? Так, чотири вісімдесят вісім мінус три шістдесят чотири. Один гектар, двадцять чотири сотки ми скосили і накосили повен-повен бункер. Давайте зараз порахуємо орієнтовну врожайність. Скільки ви кажете в бункері приблизно? Ви як комбайнер повинні орієнтуватися.
Три з половиною.
Десь три з половиною. Візьмемо три чотириста, так? Гектар двадцять чотири. Так, три чотириста на гектар двадцять чотири, двадцять сім виходить. Ну, хлопці, це поки місь, як говориться, вилами по воді ми написали, а точний результат ми дізнаємось, коли скосимо все поле. Пишемо коментарі. Гектарі двадцять чотири сотки повен бункер.
Ну, тридцятка.
Ні, десь двадцять сім виходить. Я рахував, якщо взяти три, три з половиною тонни з гектара, то поділив, виходить двадцять сім двадцять вісім.
двадцять сім.
двадцять вісім центнер.
Це хорошо, хорошо.
Нормально? Що скажете?
Ну, охуєнно.
Да? <laughs> А ти, Руха, що скажеш?
Та ні, бомбезний.
Ну це, этот, блядь, горох тут предшественник.
Ні, ну це... Тут, тут горох був посіяний, а тут пшениця. <laughs>
І з удобренням.
Ну дивіться, це ще пише, пишемо вилами по воді, а точний результат узнаємо, коли вже закончимо.
Да, вже з вісов приїде.
Воно ще потеряв серик оха оцього, був пересушений, влаги нема. Якби влага, натура була більша.
Да. Да. Ну як докосимо повністю поле, будемо знати точні результати.
Влагомір же не бере його.
Ну а ось так якось виглядає наш гібрид соняшнику. Тут площа вісім гектар, все це діло їде через віса, і скоро ми з вами дізнаємось точно-точну урожайність. По моїм посчотам, то там космічна урожайність получилася. Зараз ми з вами точно все дізнаємося, так як це все діло у нас їде через віса. І будемо знати результат на даному полі, ну я можу сказати, що точно двадцять плюс. Брали вісім гектар соняшника і зараз хочемо порахувати урожайність. Доброго дня вам.
Вісім і вісім з половиною.
вісім з половиною.
Всім привіт.
Так, рахуємо. У нас є вже точний вес, правильно?
Да.
Перший КАМАЗ у нас скільки був?
Сім сто.
сім сто. Другий трактор.
двадцять дві тони.
Дру... Другий скільки, кум, тебе був?
Е, чотири чотириста дев'яносто.
Чотири.
чотири п'ятсот. Потім у нас шість шістсот, так було?
Шість шістсот, Саш?
шість шістсот. І плюс?
Три шістсот шістдесят.
І плюс три шістсот шістдесят.
М.
двадцять один вісімсот шістдесят. двадцять один вісімсот шістдесят на вісім з половиною гектар, так?
М.
двадцять п'ять.
Двадцять п'ять і сім.
двадцять п'ять і сім.
Я казав двадцять п'ять двадцять шість, бачиш?
Ну ти виграв, Руслан.
Ти казав двадцять шість двадцять сім, на.
<laughs> Я сказав двадцять п'ять двадцять шість потім, як ви заїхали.
М.
Та й скільки вийшло?
двадцять, ну, двадцять шість.
По двадцять шість почти.
По двадцять шість центнер з гектара.
Крузака не буде. Ну.
Не буде крузака.
Буде сотка.
<laughs> Буде крузак сотка, да?
Ну, це нормально, достойний урожай.
На двохсотку треба ще, ще один год.
Ну, бачиш.
Ще таку.